Опа, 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 па! Вийшла саме остання монета, друзі, Сили безпілотних систем України. І на сьогоднішній день ось так шикарно вже виглядають альбоми зібрані. Подивіться, яка краса. Ось такий, наприклад, альбом Збройні Сили України. В цьому альбомі у нас а, і великі монети, бачите, з двадцять, е, з дві тисячі вісімнадцятого року, кіборги і так далі. Е, перша маленька, тобто чотирнадцять великих на сьогодні існує і тринадцять вже маленьких. А ось такий альбом зібраний коштує дві тисячі п'ятсот гривень. Якщо вам альбом не потрібен, мінус триста гривень. І ось така краса. Це для тих, хто хоче збирати лише е, маленькі монети. Також, бачите, тут і Сили безпілотних систем, і Д С Н С, всі монети, які виходили. Е, також він у нас ось таким чином відкривається. Бачите, ось така краса. Можна подивитись е, з обох сторін, можна про них прочитати всю інформацію. Бачите, і підготовлений ще цілий лист монет, які тільки вийдуть. Друзі, оцей альбом коштує п'ятсот шістдесят гривень разом з монетами. Якщо вам альбом не потрібен, то він коштує всього-навсього а, п'ятсот шістдесят мінус а, триста. двісті шістдесят гривень набор ось цих маленьких монет. Тому обирайте, переходьте, телеграм-канал Лавка Задоволень. А, бачите, свіжі монети фасуються тільки з Нацбанку. Ось така краса для наших підписників вже відкладаються. Тому, якщо ви хочете придбати будь-які предмети колекціонування або антикваріату, бачите, всю цю красу можна придбати в телеграм-каналі Лавка Задоволень. Побачимось!